Всім привіт! Всім, всім доброго ранку. Провела Сережу на базар, наловила йому кручаток, а сама сіла попити каву і поговорити з вами. О, сьогодні прохладно, я в кофті, бачите. Десь пройшли дощі сильні. У нас, у нас такий дощик був учора, невеликий. Ну, для города, для городу вистачає. Так, зараз мені хтось дзвонить. Молочниця позвонила, привезе в обід мені вершки і молочко. Так, буду пити каву. Зараз подивлюсь, що у нас за ніч в Україні сталося, тому що у нас летіли шахеди. І десь недалеко збили. Ой. Все, давайте зараз подивлюсь, що там, де у нас. Поки що нічого ніде не пишуть, як завжди, зранку. Ну, цілу ніч тривога, тривога, тривога. Без кінця, без краю. У Сережі працює ще на телефоні сповіщення тривоги. І оце завиває всю ніч. Він не хоче вимикати, бо йому завтра на роботу. Завтра він їде на роботу о п'ятій годині. Так що так, зробив собі тушонку. Сам робив учора із свинячого м'яса. Зараз покажу баночку. Він тільки розкрутив касету. Оце така тушоночка, такі маленькі баночки. Він каже, мені вистачить, він один же в машині. От. Холодильник, щоб ставив. Він собі купив холодильник, чи я казала, чи не казала, не пам'ятаю. Наче не казала, зараз покажу. Автомобіль. Ось така тушоночка. Скільки баночок? Казав, дев'ять, одна лопнула. І чого вони лопають? Чи банки такі? Він же ж всі однаково ложив. Не повні, а так чуть-чуть залишав. Це таке. Так, а ну. Да, вісім баночок, дев'ята лопнула. Так, ну що? Піду ще полежу, ще рано. Котра година тут? Ось такий холодильник він узяв. На вісімнадцять літрів. Ми включали, він працює тут. Ось на панелі. Панель така управління.
Ось такий, бачите, нормальний. Жара, без холодильника не можна. Це він зробив таку підставочку, щоб устойчиво стояв холодильник в машині. Та й таке. Ну, це він понабирав собі такі. Це шланг під кавочки, ну це, це таке. Ну ось, оце так. Все, завтра їде. Ляжу я ще відпочину, зараз половина восьмої. Потім одягнусь, піду до мамки. Помідорки підростають, дивіться, які гарненькі вже. Сережа полив. Вчора й дощик пройшов. От. Тут пусте місце, треба щось посадити. Нехай я ось розсажу якісь. Ось це ті, що я показую з самого початку. Ось. Цвітуть уже. Валічка, це ті, що я показую з самого початку. Ось, ось. Ось, прийшла по кабачки. Бджілки гудуть. Дивіться, яка красота. Працюють. Вже працюють. Давно вже працюють. Так. Нарвала кабачків, нарізала. Зараз зроблю із одного мамки млинців. Бо я вже не знаю, що її нести. Вона нічого не хоче. Зараз роблю млинці. Хоч трішки.
Млинці смажу під кришкою. Легко перекидаються. Ось такі вони, бачите. Ну, борошно то гречане. І готую мамці кашку гречану теж. Гречка зелена. Я вже не знаю, що їй нести. Вийшли ось такі млинці. Ще два штучки досмажуються. Це такий сніданок несу. Каша гречана, такий млинець з кабачка і яйця. Ну, вона хоч би одне з'їла, хоч би яйце, хоч би ложку каші і пів того млинця. Оце так вона їсть. Сьогодні готую зелений борщ. Картоплю вже вкинула. Зараз покришу яйця і зелень. Борщ готую без м'яса. М'яса того повно кругом. Чогось захотілося без м'яса. Є підчеревина зварена, якщо захочемо. З підчеревиною поїмо. От. Квасольку відварила вже. Картоплю вкинула. Зараз зелень покришу, яйця, зелень і зроблю зажарочку. У зажарочку я покришу сало і, і, і. І вкину сметану. Ну, це буде такий борщ. Вже дванадцята година, Сережа вже скоро приїде. І борщик буде готовий, гарячий якраз. Отакі справи. Щавель, петрушка, цибуля зелена, кріпчик, оце така зелень. О. Щавель такий домашній. Як він називається? Немає. Це я попросила тьоті Валі, в сусідки моєї.
Прошу її, говорю, зберіть мені насіння. Та я посію собі, ну що ж це таке, мене немає свого щавлю. Вона мені пообіцяла дати. Так що я на, та на той рік посію. На, на осінь посію. На осінь. Щоб навесні вже був щавлик. Бо цей кінський він, вже його нема. Він згорів. У нас багато кінського, але його нема зараз. Та й чого його, якщо є ось такий щавлик. Так, все, зараз буду готувати зажарочку. Так, зелений борщ готовий. Дощ, дощ.
Да, внизу. Дочка зійде, немає як і піти нам на пле. Немає як піти. От і так.
А на природу ми підемо, коли буде погода. Так, сімнадцята година, сідаю під вечерю, та і все буде сьогодні. Сережа піде молоть, а я під вечеряю, він не хоче. Помідор, підчеревина варена і часничок молодий. І кава. Щось мені так захотілося, та і все. Та й таке буду я підвечерювати. О. Сережі перенесли роботу на понеділок. Слава Богу, хоч ще порозкошую. Так, все під вечерю. Тоді поставлю вам відео. Та й буде отакий день сьогодні. Короткий. Короткий відеозвіт. Мух налетіло, бо дощ іде, двері відкриті. Занавіска не допомагає.
Так, все, всім смачного. Ця дівчатка, яка в мене смакота. Це в мене закуска. Все, зараз закушу і піду ставити вам відео. Сьогодні коротеньке, такий сьогодні день. Дощ іде, нема що знімати. Все. Дякую, що мене дивились. Дякую, що мені пишете коментарі. Ви в мене самі найкращі. Я вас люблю. До зустрічі, до побачення.